Сонячна електростанція на власних вікнах та не утеплений, а герметичний будинок. Енергоефективні технології не стоять на місці. Новинки вже показали загалу на форумі «Енергоефективність та відновлювана енергетика», який саме триває у столиці. Іванна Біличенко в темі.
Дім не теплозберігаючий, а герметичний. Підприємці переконують, майбутнє за утеплювачами з поліуретану. Навіть демонструють, скільки втрачаємо через високу повітропроникність звичних нам утеплювачів целюлози та скловати. Для цього в нижній камері зімітували середовище наших помешкань.
В нашем помещении, допустим, <clears throat> нагрето тридцать четыре градуса температура воздуха. И здесь она может э, пройти через этот утеплитель аж тридцать два градуса. Здесь у нас тридцать один за счет того, что она не герметична. При меньшей толщине, но при той же тепловой проводности у нас двадцать пять градусов. Теплопроводность материалов играет не всегда самую важную роль.
Ще одна енергозберігаюча новинка, що скоро з'явиться на ринку – жалюзі з сонячними панелями. Продаж організовують одразу і в країнах Європи, Америки, Африки. Навіть у умовах українського клімату такі навіконні електростанції здатні звалити на свої плечі виробництво великої частки від всього обсягу потрібної електроенергії.
Один квадратный метр вырабатывает сто ватт. Трехкомнатная квартира – это три а, окна, выходящие на солнечную сторону. Достаточно, достаточно. Ну, единственное, кондиционер у нас не тянул, а так все, все замечательно. Стоимость а, варьируется от ста долларов до трёхсот.
Якщо подібні технології лише з'являться на ринку, то нині українці вже наповну використовують існуючі методи. Тим паче витрачати великих коштів не доводиться. Сплатити вартість того ж утеплення чи заміни вікон у висотках для О С Б Б та Ж Б К допоможуть міські програми підтримки.
Це програма сімдесят на тридцять, це програма фінансування кредитів, тобто зменшення кредитного навантаження на Ж Б К О С Б Б по показниках, які є сьогодні найкращими в Україні. Минулого року у нас програма сімдесят на тридцять фінансувалася з боку міста в обсязі чотирьох мільйонів, цього року двадцять мільйонів, наступного року ми плануємо п'ятдесят мільйонів виділити на фінансування цієї програми.
Таким чином, енергоощадними можуть стати ще близько двохсот будинків. При цьому одночасно один будинок може брати участь у кількох програмах. Ось, наприклад, за державною можна отримати також тридцять відсотків на відшкодування вартості. А сім'я-субсидіант при бажанні утеплитися може взагалі на це нічого не витративши.
Пан Кличко сьогодні надає для О С Б Б відшкодування тридцять відсотків, Держенергоефективності надає сорок відсотків, разом сімдесят відсотків. А якщо це споживач, сім'я, яка отримує субсидію, то сімдесят відсотків. Тобто ми сімдесят відсотків, Кличко тридцять відсотків, разом сто відсотків. Скажіть, будь ласка, хіба не вигідно?
А ще українці масово використовують програму теплих кредитів. За нею, зокрема, держава компенсує двадцять відсотків вартості котла, що працює не на газі. Наразі ж статистика говорить сама за себе. Люди використовують державні, місцеві програми. Наприклад, щотижня взяти участь у програмі зголошуються зо два десятки О С Б Б. Іванна Біличенко, Олег Борщевський, телеканал «Київ».